Кому потрібні кінокритики? Всім потрібні кінокритики. Бо інакше, як би ви дізналися, що зовсім скоро вийде в кіно та на які огляди чекати від мене. Тож вашій увазі сім фільмів на Київському тижні кінокритики, які вразили мене найбільше і на які варто буде піти, коли вони вийдуть у прокат. Привіт, мене звати Валерія і я люблю кіно, а також ходити на кінофестивалі. До речі, там я познайомилась не тільки з українськими та зарубіжними кінопрем'єрами, а також кіноблогерками. Тож, у жовтні в жовтні не обійшлося без дійсно гучних сеансів, і кожного разу зали були забиті. І перед походом на головний синефільський кінофестиваль я склала список з п'яти фільмів, які би я хотіла там подивитися, які ви можете побачити, власне, у мене в інстаграмі. В кінці ви зможете порівняти той і цей списки, дещо було замінено, а дещо й додалося. І перший фільм списку «Ля Палісіада». Український фільм з дивною назвою зібрав дуже багато схвальних відгуків. Це кримінальна драма з детективними елементами, події якої розвиваються з дев'яносто шостого року в Україні, за кілька місяців до скасування смертної кари. За ідеєю режисера Філіпа Сотниченка, стрічка навіть була знята на камеру тих часів, тому і виглядає відповідно. Справжня кінокартина, яка викликає емоції та вражає своїм задумом, про який я не можу вам казати, бо це буде спойлером. Але, як на мене, це фільм про швидкоплинність життя, в якому все одно багато чого відбувається і здійснюється. І в деякому сенсі ця стрічка виявилася для мене навіть жорсткішою за фільм Олега Сенцова «Носоріг». І як я вже висловлювалася в трецах, цей фільм чисто фестивальний, так би мовити, на подумати. Він може сподобатись далеко не всім, навіть любителям фестивалів, проте поки практика доводить інше, як, наприклад, доволі високий рейтинг на ай ем ді бі. Як для багатьох, так і для мене це було абсолютне новаторство в цьому жанрі, тому цілком заслужено вісім з десяти. А далі у нас фільм, на який я навіть не планувала йти першопочатково, але мене зацікавив опис. Тотем. Це зворушлива історія про дівчинку, яка переживає хворобу свого тата, який ось-ось може померти. Все це виражено в світлі підготовки до його дня народження. Сол настільки миле дитя, яке тільки починає пізнавати цей світ, дуже любить своїх батьків, їй неймовірно подобаються тваринки. Іноді дійсно сам ловиш себе на думці, що ти знаходишся саме там, наприклад, у ролі папужки або собачки. Це неймовірний досвід провести день з мексиканською сім'єю цієї чудової дівчинки і побачити, як вона розуміє світ. Хтось у цьому фільмі навіть може помітити біблійні мотиви. А те, як Ліла Авілес підходить до кожної деталі своєї стрічки, не може не вражати. Єдине, що можу додати, що навіть ім'я дівчинки Сол підібрано не дарма. Тому дев'ять з десяти.
Мінус один – це ж за те, наскільки важкою може бути ця історія для серденька. Як довго я на це чекала!
Наконець-то я дождався, це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
І нарешті подивилася «Опале листя» фінського режисера Акі Каурісмякі, про який ми вже, до речі, говорили в одному із попередніх випусків. Так, це та сама стрічка, яка була представлена у Каннах фінським режисером Акі Каурісмякі. Любовна історія двох одиноких людей, яка розвивається на тлі радіоповідомлень про війну в Україні. Як багато хто каже, від Акі Каурісмякі зазвичай очікує чогось настільки меланхолійного і сумного. Так, оцей пролетарський антураж там мається і вражає певні депресивні настрої. Проте, все ж посилання на витвори кінематографу запам'ятовується, як на мене, набагато більше. Фільм вже здобув статус сінефільського шедевру серед любителів кіно. І не дивлячись на сірість буднів цих двох, фільм в той же час смішний та дотепний, нехай і сумний місцями. Власне, сам режисер підтримав Україну, проте дехто помітив, що у своїй стрічці він використав мелодію Чайковського. Тож, що він хотів цим сказати, достеменно навіть невідомо. На мою ж власну думку, навряд це може бути меседж, що культура поза політикою. Бо в такому самому культурному продукті, як музика, тобто фільмі, лунають новини, наприклад, про заяви Зеленського. То може це таке посилання на цинізм росіян? Як думаєте? І загалом я була від стрічки в захваті, тому поставила їй дев'ять з десяти. Химера. Скажу одразу, це дуже довгий і важкий фільм від італійської режисерки Аліче Рорвахер. Проте, коли ви почнете розгадувати його загадки, він має вам сподобатись. Чорний археолог з Англії на ім'я Артур має певний дар, який допомагає йому проводити незаконні розкопки в Італії і продавати надбання. Втрата близької людини і знайомство з новими приємними і не дуже особами принесуть неабиякі зміни у життя Артура. Головна загадка лежить у самому головному персонажі, чи вдасться йому розкрити своє серце. Джош О'Коннор просто в саме серденько, прекрасний актор, який неймовірно перевтілюється від молодого принца Чарльза до спантеличеного життям англійського блудька у брудному костюмі.
Who are you referring to?
Camilla.
Why would I care about her?
Because I care about her!
Огляд на корону, до речі, незабаром. Насправді фільм сповнений загадок і вражаючих моментів, жоден глядач не залишиться байдужим. Так, є доволі очевидні повороти у цій стрічці, проте її гнітюча атмосфера передана прям дуже вдало, і акторський склад, тому вісім з десяти.
Топ. А також я вам нагадаю, що якщо вам подобається це відео, поставте йому вподобайку, а також підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. І також цього разу будемо дуже вдячні вам за підтримку наших військових. Я доєдналася до спільного збору для Інтернаціонального фонду допомоги, і моя ціль становить десять тисяч гривень. Загальна ціль шістсот тисяч гривень на машину швидкої допомоги для наших військових. Донатори від ста гривень можуть отримати фотосесію від мене, а від п'ятдесяти сет авторських листівочок до Геловіну. Деталі та посилання в описі. Назавжди, назавжди, чи назавжди, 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 forever, forever. Фільм Анни Бурячкової про дев'яності школу і дітей, які були залишені самі собі, навіть якщо батьки насправді в них були. Фільм про дівчину Тоню, яка перейшла в іншу школу з центру Києва до спального району. Нові знайомства провокують створення любовного трикутнику та інших більш серйозних проблем. Анна Бурячкова взагалі-то режисерка кліпів, тож це її повнометражний дебют. І для початку це так само гарно, як, наприклад, «Секс Інста» і ЗНО, якщо другий був би фільмом. Порівнювати «Стоп землю» і «Назавжди-назавжди», звичайно, можна, проте треба враховувати, що перший більш про сучасність, якою жили підлітки до повномасштабного, другий про минулі часи. І хай вас не бентежить, що в Києві дев'яностих підлітки розмовляють українською, хай і не чистою, але все ж. Бо, як запевняє режисерка, це не відтворення подій, це загальний зліпок того, за чим можна було спостерігати в ті часи. Актори взагалі пречудові і доволі пластичні, як на мене. Так, головна героїня дійсно може бути моментами ніби дерев'яною, проте я це бачу особливістю героїні. І взагалі кожен з персонажів там особливий, неповторний і самобутній, а сама історія хоч і проста, проте чіпляюча. Тому дев'ять з десяти. І якщо ви дочекалися цього моменту відео, то ви дійсно дуже чекаєте на вихід фільму Софії Копполи «Прісцилла». Так, це саме та режисерка, яка вже встигла давно стати навіть не менш відомою за свого зіркового батька, наприклад, через фільм «Труднощі перекладу». Тож цього разу ми зможемо поглянути на історію Прісцилли Преслі, яка ще зовсім малою познайомилася вже тоді з зіркою Елвісом. Проте фільм геть не про Елвіса і навіть не про дружину Елвіса, а ту дівчинку, яка дорослішала в умовах, вибудованих дорослим чоловіком, тим більше, який був зіркою. Акторка, яка виконувала роль Прісцилли, була найбільш схожою по мірі дорослішання. Не дарма Кейлі Спені зараз збирає нагороди за цю роль. А Джейкоб Елорді в деяких моментах дійсно зовнішньо нагадував Елвіса, хоч і в профіль.
Проте голос прямо ідентичний. Наскільки відомо, Джейкоб навіть особливо не робив якихось зусиль, на відміну від Остіна Батлера у фільмі База Лурмана «Елвіс». Та якщо оцінювати дві стрічки загалом, Баз Лурман дарує візуальні феєрії. В «Елвісі» він показав нам життя артиста, загалом на сцені або за лаштунками. Софія Коппола знімає історії про складні особистісні драми, в даному випадку глибину сімейних і романтичних взаємин, які були в житті Прісцилли. Тому фільми порівнювати поруч доволі важко, хіба візуальну достовірність і гру акторів. З мотивами автобіографічної книги самої Прісцилли Преслі «Елвіс і я» Софія Коппола ніби намагається донести важливість боротьби за жіночі права. Те, на що тоді дивилися крізь пальці або зовсім не звертали уваги, або вважали нормою, нині тією самою нормою вважатися не може. Мені дуже сподобались і гра, і ідея, і візуальна складова також відповідна. Тому я ставлю цій стрічці вісім з десяти. І якщо ви би хотіли детальний огляд з порівняннями, пишіть в коментарі. І останній на цей раз «Солодкий схід». В цьому фільмі ви побачите подорож персонажки Талії Райдер, відому за такими фільмами, як «Вестсайдська історія» або «Зробімо помсту». Джейкоб Елорді також доєднається до нас і у цьому фільмі. О, ви б бачили, що там з ним буде. Обов'язково подивіться спочатку Прісциллу, потім «Солодкий схід», і вам буде дуже весело при перегляді другого. Також тут ви знайдете посилання не лише на певні кінематографічні твори, але й літературні та образотворчі. От просто повірте мені на слово, ви маєте подивитися цей фільм, бо якщо я щось почну зараз про нього розказувати, про його сюжет, то це дійсно буде спойлер. Єдине, про що можна сказати, персонажка на своєму шляху у цьому фільмі зустріне найрізноманітніших людей, творчо, класово і навіть таких, які відносяться до субкультур або релігії. Роуд-муві з усім, чим тільки можна. Інно, дуже дякую, що запропонувала сходити мені на «Солодкий схід», а також «Химеру». Цих двох фільмів не було у моєму списку, проте вони дуже мене вразили. А «Солодкий схід», власне, отримує десять. Ось таким був мій список з вражаючих прем'єр, які скоро ми зможемо з вами побачити у кінотеатрах та на стрімінгах. Сподіваюся, зустрінемося в кінотеатрах. З вами була я, Валерія, яка любить кіно. Па-па!